Про перспективу виходу Греції з єврозони вже не шепочуться за закритими дверима. Наразі йдеться про те, скільки коштуватиме зміна складу валютного союзу. ЄЦБ обачно заморозив кредитування грецьких банків, переклавши відповідальність на центробанк країни. До завершення рекапіталізації установ доступ до рахунків ЄЦБ для них закрито. А поки ЄЦБ і МВФ у стані повної бойової готовності.
Prepared for anything because it's
Крістін Лагард підтвердила: "Ми у МВФ маємо бути технічно готові до всього, це наша робота. Я не кажу, що це бажане вирішення. Я тільки кажу, що це одна з багатьох можливостей, до якої ми маємо бути технічно готові". Вперше обітницю мовчання порушив Маріо Драґі. ЄЦБ прагне зберегти нинішній склад єврозони з 17 учасників, однак один з гравців дійсно може залишити поле, визнав він. Якщо це станеться, найбільше вдарить по Європейському центробанку і Німеччині, найбільшому вкладнику загальної скарбниці. Але загалом дістанеться усім. Загальний рахунок може сягнути сотень мільярдів євро. Уникнути збитків або принаймні скоротити їх немає кому до виборів у червні. Уряд Греції таких повноважень не має.